Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний гунгарикум, який було включено в реєстр у 2013 році. Це libamaj або угорська фуагра. Власне, і м'ясо гуски, і її печінка вирощуються традиційним способом у вільному вигулі на основі кукурудзи в Угорщині, і це вважається справжнім гастрономічним скарбом. В одному з документів 13 століття містяться вимоги до кольору гусячого м'яса, призначеному для продажу. Вже тоді гусяча печінка стала прикрасою святкових столів знаті і цінним товаром, що вивозилися в сусідні країни. З 1876 року торгівці почали скуповувати у сільських угорців гусячу печінку, аби везти її до Відня та інших земель. У домашніх господарствах забій птиці традиційно приурочили до Дня Святого Мартина на початку листопада. Гусячу печінку вимочували в солоному молоці, смажили і заливали жиром. А перед Різдвяним постом на столах всіх угорців без виключення, і багатіїв, і селян, і бідних, і дуже бідних, неодмінно мала бути страви з гусятини і качатини. До речі, гусяча печінка дуже корисна, багата на вітамінів і мікроелементи, цінні амінокислоти і особливо жирні кислоти, які успішно підтримують серцево-судинну систему і знижують рівень холестерину в крові. Трошки угорської. Курка, тюк, гуска, лібо, качка, кочо, індик, пуйко, півень, кокош. До зустрічі!